Вже три роки ми висаджуємо дерева не тільки в місті Хмельницькому чи в Україні, ми висаджуємо в ста сорока одній країні світу. І нашими власними зусиллями було висаджено вже більше тридцяти п'яти мільйонів дерев. Дерево життя – це символ того, що ми є незламні, нескорені, непереможні. І дерево – це наше майбутнє. Сьогодні ми висаджуємо алею магнолій, алею нескорених. Вона присвячується тим хлопцям і дівчатам, які ще на сьогодні в полоні. Цю алею висаджують їхні родини, їхні близькі люди, які долучилися і підтримали цю акцію. Це дуже символічно, тому що ми віримо, що кожної весни, коли буде зацвітати дерево, це дерево буде зацвітати в мирній Україні і що всі хлопці і дівчата повернуться. Ми почали садити дерева ще в двадцятому році і е, не зупинялись садити ні в період пандемії ковідної, ні в період війни. І сьогодні ми висаджуємо ці дерева на деокупованих територіях, на територіях, де ще по сьогоднішній момент є прильоти. І ви знаєте, люди дуже позитивно реагують на такі висадження дерев, тому що це дає їм віру, це дає їм можливість вірити в те, що війна закінчиться, тому що ми ж садимо дерева для майбутніх поколінь. І е, війна закінчиться, і ці дерева будуть цвісти вже в мирній Україні. І всі хлопці повернуться, хто з полону, хто з поля бою. І разом зі своїми дітьми будуть мати можливість доглядати за цими деревами.